Якщо ви були власником кнопкового телефону Nokia, то наступна картина повинна вас зацікавити. Руки, які тягнуться одна до одної, стали познавальним символом у цьому світі. Це елемент картини створення Адама. Картина це частина грандіозної фрески, створеної Мікеланджело Боунароці, італійський скульптор, художник, архітектор та поет на стелі Сікстинської капели. Це каплиця у Ватикані, споруджена в 15 столітті. Картина розташована у прямокутнику розміром приблизно 3 на 6 метрів, створена 1511-12 роки. Почнемо з того, що Мікеланджело підставили. Співпраця з папою Римським Юлієм II почалася не із замовлення фрески, а з особистої групниці голови католицької церкви. Але недоброзичливці художника вирішили залишити Миколанджело без роботи і повідомили їм папі, що будівництво групниці за життя зація сумнівна і може накликати біду. Тоді завдання відклали, але згодом вирішили відновити сталю однієї з капели і за завдання доручили бонуаретті. За той час Мікеланджело, який не мав досвіду роботи з розписом, повинен був провалити це завдання. Проте, після чотирьох років розпису стелі, картини викликали захват у Юлія II. За весь час роботи Мікеланджело заробив артрит, сколіоз та інфекцію вуха через фарби, які весь час потрапляли на обличчя, а фрески з сюжетами книги ботя змушували відвідувачів церкви втрачати дар мови. Четвертий розпис під назвою Створення Адама і створив Бог людину на образ і подобу свою, говорить буття 1.27. У було своє уявлення цієї фрази, і, згідно з однією з найпопулярніших версій, художник на одну фреску з Адамом і Богом помістив ще третього учасника створення людини розумної людський мозок. Відомо, що Мікеланджело захоплювався анатомією і навіть розтинав трупи з науковою метою, вивчав тіло і навіть виймав внутрішні. Епоху Ренесансу вже розглядали людський мозок як вмістилище розуму. Бо на реці ніби натякає, що людина здатна виглядати завершеною як Адам на фресці, але у нього не вийде наблизитися до творця без здатності мислити. Нагадаємо, що на дворі 1511 рік і за висловлювання про походження людини з точки зору науки можна було втратити життя. Мало того, що художник не лише зізнався своїм захопленням, він зробився на стелі церкви у Ватикані. Погодьтеся рішучий крок. Мікеланджело знав будову людини в деталях, тому вільно застосував свої знання у картині. Існує два трактування фрески. У першій це схожість образу Бога з мозком. Сам творець знаходиться на місці лімпічної системи. Яка є емоційним центром мозку і анатомічним аналогом душі, найвідоміший фрагмент фрески дві руки в центрі Адама і Бога. Божа рука протягнута, напружена вперед, а рука Адама розслаблена. Необхідно просто напружити фалангу, щоб доторкнутися до Бога. Здається, що проміжок між пальцями це людське рішення довіри.